Чізкейк без випікання. Що нам знадобиться, то це ось таке топлене печиво до кави. Можна брати якесь інше, в мене 185 грамів, то для нашого коржа. Ми його виймаємо в мисочку і дрібко перемелюємо руками. Відставляємо, бо нам ще треба вершкове масло 100 грамів, яке треба буде трохи розтопити, щоб воно стало м'якеньке. Я розтоплюю потрохи у мікрохвильовці, буквально по 10 секунд. Можна розтопити на водяній бані. Далі беремо блендер і перемілюємо на ось таку крихту наше печиво, у яке додаємо вершкове масло і перемішуємо все ретельно до однорідної маси. Спочатку, звичайно, виходить не дуже, але з часом масло більше нагрівається і ми отримаємо ось таку масу із печива і вершкового масла, яке потрібно гарненько утрамбувати у форму і відправити у холодильник буквально на годинку. Що ми робимо, поки стоїть наш корж, це розводимо желатин, відміряємо у нас тут 15 грамів і розводимо його з водою, все як по інструкції на вашій пачці з желатином. І також його відставляємо, щоб він набух. В цей час беремо творог, в мене 350 грамів, і додаємо у нього 3 чайні ложки сметани, щоб він у нас був більш такий ріденький. Якщо у вас творог із розсольчиком, можна сметану не додавати. Далі ми додаємо цукру 100 грамів. Якщо ви любите більш солодке, можна додати трошки більше. І для аромату ванільного цукру. Беремо блендер і все перемішуємо до однорідної маси, в яку пізніше будемо вливати наш трошки вже набухший желатин. І так само ретельно перемішуємо блендеру знову ж таки до однорідної маси. Суміш ця із творогу і желатинової маси у нас виходить досить таки рідка, але не переживайте, вона застигне нас у холодильнику. Це для того, щоб вона була більш ніжною. Достаємо наш корж із холодильника і виливаємо в нього творожну масу, яку гарненько вирівнюємо і так само відправляємо у холодильник до застигання. Це приблизно 2 годинки точно. І поки наших два слої застигають у холодильнику, ми готуємо третій, це желе з улюбленим вашим смаком. У мене це малинка, і прикрасила я також малинкою. Після заливання малинового желе даємо йому також застигти і смакуємо. Став лайк, підписуйся, а в інстаграм ще більше рецептів.